В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі презентували проект з протидії торгівлі людьми. В Україні відзначили День нафтовика і газовика, а також працівників нафтопереробної промисловості. Усікновення глави Іоанна Предтечі дві тисячі двадцять три. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на одинадцяте вересня орієнтовно такі. двісті шістдесят дев'ять тисяч двісті десять осіб особового складу, чотири тисячі п'ятсот шістдесят танків, вісім тисяч сімсот шістдесят сім одиниць бойових броньованих машин, п'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять артилерійських систем, сімсот шістдесят реактивних систем залпового вогню, п'ятсот дванадцять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі шістсот двадцять вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять крилатих ракет, дев'ятнадцять кораблів, вісім тисяч триста сімдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот сімдесят сім одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону зе ес у «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі презентували проект з протидії торгівлі людьми. Його загальною метою є запобігання торгівлі людьми серед українців шляхом надання інформації про їхню безпеку та контактів гарячих ліній для постраждалих, а також проведення тренінгів з підвищення обізнаності вразливих верств населення. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі презентували проект з протидії торгівлі людьми. Перша робоча зустріч відбулася восьмого вересня на базі самоорганізуючого учбового простору. У заході взяли участь представники патрульної поліції міста, Ізмаїльського районного відділу поліції, місцевої частини Національної гвардії України, навчально-тренувального центру морської охорони, управління соціального захисту населення, Ізмаїльського філіалу Державної служби зайнятості та Українського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Відзначимо, проект реалізується благодійним фондом «Карітас Одеса О Г К Ц» по всій території Одеської області.
Благодійний фонд «Карітас Одеса У Г К Ц» займається вже дуже давно, з дві тисячі дев'ятого року, проблематикою торгівлі людьми, протидії торгівлі людьми, допомозі постраждалим від торгівлі людьми. І, власне, в цьому році ми відкриваємо такий Проект в Ізмаїлі. Яка його основна мета – це надати більше інформації, попередити ці негативні явища, власне, серед найбільш таких постраждалих і вразливих категорій.
Загальною метою цього проекту є запобігання торгівлі людьми серед українців шляхом надання інформації про їхню безпеку та контактів гарячих ліній для постраждалих від торгівлі людьми, а також проведення тренінгів з підвищення обізнаності вразливих верств населення.
Ми ставимо собі за мету, щоб виявити цих людей і надати їм допомогу, тому що дуже важко справитися з наслідками, з наслідками торгівлі людьми, з наслідками насильства, з наслідками експлуатації. І для цього є психологи, юристи, кваліфіковані люди, які можуть надати в цьому допомогу. Основна робота спрямована на інформаційну, таку, це, це інформаційна робота, це протидія, виявлення, але в нас є і конкретна допомога постраждалим, тому ми зможемо і в рамках нашого іншого проекту надавати таку допомогу тим людям, яких ми вже виявимо під час цих інформаційних різних акцій.
В ході заходу регіональний керівник проекту Юрій Берлінський представив присутнім ті активності, на базі яких буде відбуватися його реалізація. Це дванадцять інформаційно-профілактичних тренінгів з різними представниками суспільства, які будуть проведені протягом шести місяців в Ізмаїлі та регіоні.
Зустріч була дуже продуктивною, так як залучалися фахівці, які безпосередньо співпрацюють на протидію торгівлі людьми у місті та регіоні. І саме тому, орієнтуючись на те, що вони нам підказували, орієнтуючись на власне те, що, з чим вони стикаються, з якими труднощами, ми вже маємо більш чітке уявлення, як пройдуть наступні заходи, які відбудуться в Ізмаїлі у регіоні. Сподіваємося, що громадськість буде долучатися до вирішення цієї проблеми, а також активно відгукнеться на ті заходи, які ми їм запропонуємо протягом його терміну.
Усі коментарі та побажання учасників будуть враховані проектною командою для ефективної реалізації запобіжних заходів, а налагоджені контакти сприятимуть розширенню співпраці між секторами.
Наш проект, знаєте, ну, хочеться, щоб він був максимально корисним для регіону і для влади, і для мешканців регіону, і для гостей, тобто вимушено переміщених осіб, які зараз тут перебувають. Тому ми дякуємо всім, хто взяли участь, і сподіваємося, що проект буде корисним.
Окрім Ізмаїла, проект реалізується одночасно у Богородчанах, Бродах, Макарові та Чернівцях. У цей час там проходять аналогічні активності під егідою локальних офісів «Карітас України». Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Свято День нафтовика і газовика, а також працівників нафтопереробної промисловості в Україні відзначають у другу неділю вересня. Цьогоріч Ізмаїльське управління газового господарства також відзначає свій ювілей. Йому виповнюється сімдесят років. Дивіться далі.
Свято День нафтовика і газовика, а також працівників нафтопереробної промисловості в Україні відзначають у другу неділю вересня. Дата заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, тобто у дві тисячі двадцять третьому році День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України припадає на десяте вересня.
десятого числа э, сентября мы отмечаем праздник День нефтяной и газовой промышленности. Э, Я хочу поздравить всех работников э, нефтяной, газовой и перерабатывающей промышленности с этим профессиональным праздником. Пожелать им крепкого здоровья их, их семьям, потому что те люди, которые связали свою жизнь с этой профессией, это люди, которые отдают всего себя двадцать четыре часа в сутки.
Варто зазначити, що цьогоріч Ізмаїльське управління газового господарства також відзначає свій ювілей. Йому виповнюється сімдесят років.
В двадцать третьем году как раз Измаильскому управлению газового хозяйства семьдесят лет, юбилейная дата. Потому всех ветеранов, работающих в этом управлении, и работников я поздравляю с этим юбилеем и желаю долгих-долгих лет жизни.
У нафтовій та газовій промисловості зайнято близько одного відсотка населення України. Ці люди щодня займаються видобутком природних ресурсів, тим самим вносячи величезний внесок у економіку та розвиток країни.
Газохозяйство на сегодняшний день выполняет очень важную, очень э, э, такую ответственную работу за тем, что у каждого из тридцати шести тысяч абонентов, которые мы обслуживаем, и э, сотни предприятий, которые мы обслуживаем, стоит огромный коллектив. Стоит коллектив, который выполняет тяжелую и профессиональную работу для того, чтобы у вас всегда было тепло, для того, чтобы у вас всегда был уют.
Щороку в Україні з'являються нові технології видобутку. Галузь розвивається. Наразі Ізмаїльське управління газового господарства повністю готове до осінньо-зимового сезону.
Мы уже подготовились, можно сказать, к осеннему зимнему периоду и надеемся, что все будет хорошо и мы с достоинством пройдем этот период.
Микола Антонович Біляй окремо відзначає згуртованість, спрацьованість та відповідальність колективу Ізмаїльського управління газового господарства. Враховуючи військовий стан, колектив і надалі продовжує виконувати свої обов'язки на благо місцевих жителів. Цьогоріч ізмаїльським газовикам вдалося виконати ряд ремонтних робіт та оновити обладнання.
Хотелось еще бы отметить коллектив, который, ну, настолько слаженно работает и настолько слаженно выполняет Профессиональную задачу, что вот мы даже в этом году намного больше сделали, чем в те прошедшие годы. Мы в этом году выполнили проектные работы по Дунайской, перемычка Дунайской, там около миллиона гривен, своими силами выполнили и для того, чтобы улучшить газоснабжение целого региона. Это у нас регион Барановки, и там около трёх до пяти тысяч населения, которые мы спокойно можем теперь часть отключать, часть переключать и подавать газ, если даже какие-то будут аварийные ситуации.
В рамках ремонтних робіт була проведена заміна катодних станцій та планується замінити шкафні установки, розповідає начальник Ізмаїльського управління газового господарства Микола Біляй.
Мы в этом году катодные станции поменяли, еще собираемся поменять э, до конца года, собираемся поменять три шкафных установки. Это на Фанагорийской, э, это в Броске. И для того, чтобы снова же стабилизировать давление в системе, чтобы люди почувствовали.
За вже сформованими традиціями українські газовики завжди прагнуть дотримуватися високого професіоналізму та компетентності у своїй нелегкій праці.
Коллектив, работая над этими задачами, имеет под собой одну задачу – улучшить транспортировку газа к вашим домам, к вашим предприятиям. И потому мы будем это все новое оборудование, новую технику покупать и усовершенствовать.
Микола Антонович нагадує населенню, що у українських газовиків важка і часто небезпечна праця.
Транспортируя от А Г Р С газ до вашей плиты, до котла или до колонки, вы должны понимать, что за этим, за этим, за этой работой стоит огромный коллектив. И коллектив этот выполняет работы, и сам газ не попадает к вам. Для того, чтобы он попал, надо его еще редуцировать из пятидесяти килограмм на двенадцать, с двенадцати на шесть, из шести килограмм на три, с трёх килограмм на двести пятьдесят миллиметров, на сто пятьдесят миллиметров. И это огромный труд. И, и хотелось бы, чтобы этот, за этот труд люди понимали, что нужно платить. Потому что без вашей оплаты за транспортировку мы существовать просто не сможем.
У професійне свято ми вітаємо всіх, хто пов'язав свою трудову діяльність з цим нелегким трудом. І бажаємо вам міцного здоров'я, впевнених успіхів і досягнень на професійній ниві, великого щастя та невгамовної енергії. Зі святом!
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Щороку одинадцятого вересня за старим стилем або двадцять дев'ятого серпня за новим календарем віруючі відзначають трагічну подію – усікнення глави Іоанна Предтечі. День присвячений страті найвідомішого християнського пророка Іоанна Хрестителя. Цей день також відомий як Головосік і має багато народних повір'їв. Подробиці дивіться у сюжеті.
У зв'язку з переходом на новоюліанський календар із першого вересня цього року усі церковні дати в Україні змістились на тринадцять днів назад. Таким чином, усікновення, яке відтепер святкується не одинадцятого вересня, а двадцять дев'ятого серпня, мало випасти переліку свят. Однак рішенням священного синоду його перенесли на найближчий до цієї дати пісний день. У дві тисячі двадцять третьому році це була середа, тридцяте серпня. Отже, за новим календарем свято Головосіки уже позаду. Це свято не належить до двонадесятих, тобто дванадцяти найважливіших свят на рік, але також вважається великим святом. Усікнення глави Іоанна Предтеча – скорботна, а не радісна подія. Святом його називають через те, що це пустий день, коли заборонено будь-яку роботу. Історія свята така. Після страти Ісуса пророк Іоанн Хреститель продовжив викривати язичництво та публічно засуджувати грішників. Не побоявся він засудити навіть царя Ірода за те, що той одружився з дружиною брата. За критику правитель ув'язнив Іоанна у в'язниці. Дочка нової дружини Ірода Соломія виконала танець, який дуже сподобався цареві. Він запропонував їй будь-яку нагороду, і вона попросила обезголовити пророка. Ірод виконав її прохання і приніс Соломію голову Івана на золотому блюді. В результаті Іван Хреститель постраждав за свою віру і прийняв мученицьку смерть в ім'я нашого Спасителя. В усікнення глави Іоанна Предтечі церква забороняє будь-яку роботу і важку фізичну працю. Також у цю дату встановлюється суворий одноденний піст, щоб згадати подвиг Іоанна Предтечі, який багато років пустив у пустелі. Свято рекомендується присвятити молитві та сім'ї. На це свято також є багато народних заборон, які дійшли до нас від старшого покоління. Літні люди кажуть, що в головосічення не можна подавати до столу щось на блюді, вживати їжу тваринного походження, сваритися, пліткувати і заздрити, брати до рук ножі, пили та ножиці, працювати за допомогою них, різати круглі предмети, вживати фрукти та овочі червоного кольору, співати та танцювати, одружуватися, вінчатися та хрестити дитину. Наші пращури вважали, що в цю дату не можна різати круглі предмети, інакше можна образити пам'ять пророка Іоанна і неповажно поставитися до його голови. Втім, церква таких заборон не підтримує і вважає язичницьким забобоном. За церковними завітами в цю дату заборонено лише працювати, їсти непісну їжу, грішити і лихословити. Студія Ізмаїльського телебачення у день усікновення глави Іоанна Предтечі бажає миру, добра і благополуччя.
Бажаємо жити по совісті, вірити в краще, крім того, ділитися з близькими надією, радістю і щастям. Нехай в житті буде менше труднощів і тривог. Життєвий шлях буде більше світлим та легким. Сніжана Щербина для програми новин.
Співробітники Одеського рибоохоронного патруля спільно з охороною Р К «Придунайська Нива» та офіцером Суворівської О Т Г виявили рибалку, який з гумового човна з мотором, забороненим знаряддям, виловив шістдесят п'ять раків. Інцидент стався на озері Катлабух поблизу селища Суворове. Заборонене знаряддя, човен та водні біоресурси вилучені до рішення суду. Збитки, нанесені рибалкою, за оцінками фахівців, становлять двісті шістнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Наступного дня чоловіка з аналогічним знаряддям інспектори патруля спільно з охороною А Р К «Придунайська Нива» виявили на іншому березі озера, поблизу села Утконосівка. На момент виявлення порушення вилову не було. Човен з двигуном та заборонене знаряддя вилучено. В обох випадках на рибалок складені адмінпротоколи. Напередодні Дня фізичної культури і спорту в Ізмаїлі на міському пляжі пройшли змагання з морського багатоборства. Організатором змагань виступив яхт-клуб «Дев'ятка», керівник Олег Абрамченко. В цьому році в спортивному святі взяли участь ветерани військово-морського флоту, Ізмаїльський військово-морський ліцей, Дунайський факультет морського і річкового транспорту Державного університету інфраструктури та технологій, а також Ізмаїльське вище професійне училище. Хлопці змагалися у кількох вправах – це веслування і плавання в рятувальних жилетах з наступним проникненням в пліт. Крім цього, юні ізмаїльчани змогли навчитися в'язання морських вузлів. До Дня фізкультури і спорту біля діорами пройшли змагання, у яких взяли участь легенди ізмаїльського спорту. Згідно з правилами, присутні мали якомога більше разів підняти шістнадцятикілограмову гирю. Найбільш дорослому спортсмену при цьому виповнилося вісімдесят два роки. Спробувати свої сили вирішили й молоді спортсмени, однак їхні результати не перевищили ветеранські. За результатами перше місце було присуджено шістдесятип'ятирічному Сергію Білицькому, який підняв гирю тридцять вісім разів із положення сидячи. п'ятдесятивосьмирічний Юрій Степовий посів друге місце, витиснувши гирю однією правою сорок разів. У свою чергу третє місце дісталося єдиній дівчині змагань Олесі Кадя, яка підняла гирю тридцять п'ять разів. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень сорок чотири копійки, продати за тридцять вісім гривень п'ятнадцять копійок, євро, купівля тридцять дев'ять гривень дев'яносто дві копійки, продаж сорок одна гривня двадцять дві копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, дванадцятого вересня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду, вдень південно-східний шість одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі одинадцять тринадцять градусів, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків два сім метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять сімнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять п'ять градусів з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmail T V крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.